Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя найближчі дні, що чекає, що буде. На що нам звернути особливу увагу. Чи зможемо ми заподіяти подальшим таким масованим обстрілам. Всіх обіймаю, всіх рада вітати. Дякую всім, хто вже долучився до нашого лютого збору. Посилання прикріплю під відео. Нагадаю, що будуть подаруночки для всіх, хто донатить. І найбільший подарунок буде для тих, хто донатить від 200 гривень. Тому обіймаю, долучайтесь. Хлопці дуже чекають і дівчата нашу допомогу. Всім дякую. Запоріжжя. Найближчі дні. Що чекає, що буде? Якщо вам щось гуде на задньому фоні, у нас просто максимально немає світла, тому ми чуємо з вами генератори. Вибачте за незручності, як є. Запоріжжя. Щось будете вирішувати по лікарнях, по наданню допомоги. Дуже таке швидке рішення може бути. І по безпеці лікарень так само. Щось вже вирішиться. Запоріжжя найближчі дні. Все одно буде відключати, вибивати. Він дуже кріпко візьметься за район, за передмістя. Ви мені скажете, Ань, нас і так постійно обстрілюють, а я вам скажу, от, на жаль, може погіршитись. Тому що прям дуже горить, дуже горить, показує передмістя. І тут знову ж таки вказує на кабовози. Що реформує, трансформує в медицині, тут є вказівка на те, що багато поранених, на швидкість надання допомоги і на безпеці для самих лікарень, тому що ворог буде кружляти і буде медичні заклади ще атакувати. Це однозначно. У вас щось зміниться все ж таки з захистом міста. Давайте подивимось, Запоріжжя, що зміниться. Ну, карта трансформації, захисту міста. Не буде тепер ворог знати, де стоїть ППО. Або буде переміщуватись воно, або якось будуть так робити, щоб, знаєте, одне те ж саме місце не обирати. Є якась проблема, в'їзд, виїзд в місто, траси, от щось погіршиться тут.
Це не про погодні умови. Це про можливості пересування, про можливості безпечного руху. Ну, він хоче ізолювати. Я розумію, що він робить. Ми так по Херсону бачили. Ми так в себе на Харківщині бачимо. Він хоче ізолювати, щоб страшно було виїжджати. Але у вас же ж була дорога життя, наскільки я пам'ятаю, вона так називалась, то якби і дуже багато переміщених осіб з окупованих, тому люди, знаєте, що нам боятись? Ми виїжджали туди, ми виїдемо, якщо нам треба буде і зараз, да? Ну, чим же ти нас хочеш залякати? Запоріжжя найближчі дні. Буде і тихий період. Тихо-тихо вийшли погуляти в парки, дуже обережно ходимо, на відкриту місцевість дуже обережно ходимо, тому що такий буде вибух страшний вдень. От просто дуже так аж сильно сколихне, громихне. Тому гуляєте десь, відкрита місцевість, придивіться, куди, ну, як нам кажуть, як ми по парку Шевченка, да, гуляємо. Якщо що, падаємо до землі, притискаємось. Ну, у нас так само, ми так само гуляємо парками, мої хороші. А що нам робити? Ну, що робити? Сидіти постійно боятись? Ні, у вас ракети можуть іти, у вас можуть іти швидкі цілі в день. На промисловість? Угу. Угу. Да. Дивитесь, коли, знову ж таки, є вказівка, що повний місяць і новолуння. Повний місяць ще, скажімо так, не дуже скоро. Новий місяць, да, новолуння, мости. Що ти хочеш по мостах? Що ти хочеш, Запоріжжя, по мостах? Так у вас нема там генерації. Що ти каже, хочу вимкнути їм світло. Ну, Дніпрогес, да. Так ти вже добив вже, що ти там хочеш вимикати? Повторення якоїсь плохої ситуації. От знову, може бути, що три цілі, три ракети йде кудись в одну точку. Повторення, ви це вже бачили. Мене бентежить центр, там, де ваші урядові установи в центрі міста. Да. Як може поновити туди атаки. Переживемо. Не знаю, у мене такий настрій сьогодні, знаєте. Все буде добре. У нас з вами, однозначно.
Не дочекаються. Запоріжжя найближчі дні. Колесо долі. Ну, да, тут кажуть, що дивіться, що область, район на себе весь удар зараз приймуть. Я дуже сподіваюся, що щось вже не зможе долетіти до міста. Це чітко не показало, але от як щось робиться, щоб там FPV, ще, можливо, навіть шахед не кожен долітав до міста. Щось буде робитись з цим. Ми не будемо зараз це розгорнуто дивитись, хай це станеться. Я вас попередила, це можливо. Ви вже тоді побачите, що так дійсно щось відбувається. Але що він зробить? Не можу чимось маленьким добувати, каби ракети підуть. Ось який такий ще вечір буде неспокійний. Як зарано ти почав. Зазвичай ти вночі, да, з ракетами з таким літаєш, а ти якось зарано цього вечора почав. Давайте дивимось. У вас там була інформація, що Кушугум Балабіном вже пройшло ДРГ, або там воно бігало. ДРГ, Запорізький район. Чи є вороже ДРГ? Є, і ще не всіх спіймали. Є. А через якийсь час вони себе проявлять. Хочуть йти далі. Таке відчуття острови. Які у вас там є острови? Але мені чомусь показує бік, там в бік правого берегу. Тобто, можливо, тут на лівий, да, не змогли піти. Островки, островки, це не про Хортицю, це до міста, щось таке. А ми хочемо раз і в той бік піти, спробувати. Будуть бігати, є. Є така загроза. Як проявляться когось, ну, карта смерті, да? Цивільні постраждають. Давайте ще ДРГ, Запорізька область, Запорізький район. Є. А яка мета? Ну, просто вони, ту кількість, яку я бачу, вони ніде не закріпляться. Обдурити. Що вони ще будуть шукати? Вони будуть шукати там, де вода, там, де, можливо, у вас річпорт був, канали якісь, шукати там військових, шукати якусь щось от підірвуть. Якусь диверсію, да? Скажімо так. Ну, це не сильно вплине на захист міста, але така ситуація буде. Тому, коли станеться, не переймайтесь дуже сильно. Вам тут кажуть, треба більше боятись великої води. Там Дніпрогес, а ну давайте Дніпрогес. Таке відчуття, що навіть якщо і не прилітає, то є якась проблема. Можливо, зі шлюзами, тому що кажуть, бійся великої води. Запоріжжя, Дніпрогес.
Ви в очікуванні, що будуть падати шахеди. Будете збивати там багато чого над водою, біля води. Дніпрогес, є проблема? Є. Є, щось горіло. Я не бачу катастрофи. Тут, скоріше за все, вказівка на те, що посилюєте захист, щоб уникнути біди. І все одно буде от прильот. Можливо, не прямо в греблю. Ви дуже мені часто питаєте, я ж не технолог, зрозумієте? От є, да, є отак стоїть Дніпрогес. І оце, ну, давайте так, це гребля, да, по боках там ці машині відсік, я вже щось там дивилась, я все одно не розумію, як воно працює. Коротше кажучи, отут по боках може знову поприлітати. Отут великий вогонь. От щоб він прямо всередину плотини влетів, він так не хоче. Він хоче пошкодити, а не зруйнувати, розумієте? Він хоче зробити так, щоб от... Я не знаю, а як ти хочеш, щоб працювали заводи, а людям світла не було? Як ти це бачиш? Бачить. Ракетами. Йому якийсь завод один треба. Один. Я один не буду чіпати. Лівий берег, не правий. Один не буду чіпати. Ну це поки що, ви ж розумієте, що це ж, ну, це ж ворог. Багато інформації збираю. Багато інформації збираю. Знову показую, вказую на те, що люди на місцях збирають, передають ворогу інформацію. Ну, а що я вам скажу? Не робіть так, чи що? Я можу сказати, тільки здавайте тих, хто так робить. І все. Що я вам скажу? І то, всіх не здаш, да? Поки тасую, думаю, тасую колоду, треба ж про щось говорити. Мене просто ця ситуація настільки з себе вибиває, виводить. Чому? Тому що самі собі, ну, шкодимо, такі люди шкодять. А я вважаю, що це несправедливо, і ми це терпимо. Давайте фронт, тому що ми так, знаєте, по верхах пішли-пішли, перемкнулись. Я хочу Кушугум Балабіна подивитись, що там ще буде. Чи дойде, давайте Малокатеринівка. Правильно? Що там буде? Зайде враг, не зайде, стоїть там, не стоїть. Мене велике прохання, Запорізький напрямок. Взагалі, от ніяких коментарів по фронту. У кого щось там пише. Ви мені вже під минулим відео б наробили. Я не відразу побачила, адміністратори почали писати. Ань, там взагалі пишуть, де військові, де вони? Відпочивають, їдять. І такі, знаєте, такі от прям, ну, така інформація, ну, дуже хибне враження про Запоріжжя складається. Тому я вас дуже прошу, не пишіть нічого. Навіть якщо вам дуже сильно хочеться зі мною поговорити, Стримайтесь. От якісь конкретні моменти, все, що стосується війська, от взагалі не пишіть. Я не хочу закривати коментарі, тому що ви це будете сприймати, як знаєте, як я, ну, там, щось приховую від вас. Я не хочу їх блокувати, закривати під відео. Я даю вам, ну, доступ коментувати. Хочете лють свою якось конвертувати, будь ласка, лютий збір, будь-який донат. І по 10 гривень, і по 20 скидають, всіх обіймаю, ви всі найкращі. Їдемо. Я просто думаю, як подивитись. Малокатеринівка. І от велике прохання, якщо у вас є якась інформація, ви хочете кудись її передати, ви хочете, да, там якось військових щось застерегти. Що стосується там Малокатеринівки, наприклад, ви щось знаєте, да, а думаєте, що військові не знають. Ну, напишіть вже в особисті, напишіть під відео. Буває таке, у нас по Харківському так є, що мені дівчата пишуть: Ань, отам в селі бачили, передайте, будь ласка. Є такий момент. Ну, передаємо інформацію, якщо що. Якщо ви самі боїтесь, не хочете, то, будь ласка. Якщо ви бачили десь ворога, то ви можете написати вже тоді мені на телеграм. По Малокатеринівці. Балка, русло, десь стояти будуть. Де вода там поруч? Не збоку, а перед вами, що є водяне. Щось відбувається вже. Якісь сутінки будуть, якісь бої є. Це не коли вся маса підтягнулася, як там щось відбувається. Будуть руйнуватись, підриватись чи дороги. Щось буде підриватись, щоб далі ворог не сунув. Великі втрати військових наших. Я не можу все про військо казати. Ситуацію знають. Не дуже швидко, але реагують. І буде такий момент, коли ці просочування, я це називаю, просочуються, да, враг, вони припиняться на якийсь час. Тобто зробимо так, що ворог не зможе там нічого робити. Оріхівський напрямок. Оріхівський напрямок. Помірність. До чогось готується. До чогось готується. Якусь погоду чекаю. Сіру таку, вогку, неморозну.
Сильно буде обстрілювати Комишуваха. Да, Комишуваха там просто вся буде в шахедах. Я думаю, ви в півіхах також. Да, Комишуваха просто. Там дорога, мабуть, якась є. Вона і так не дуже, але поприлітає ще від вас в бік окупованих. Оріхівський напрямок. Він так дивно, він туди напряму може резерви не тягнути, але вони в якийсь такий день, що зранку почнеться якась возня з кабами, вони будуть намагатись там просуватись, будуть, там буде під вогневим прикриттям намагання просуватись. Але поки що показує не захоплення території, а небезпеку для тих населених пунктів, які не окуповані, для людей в день. Якісь обстріли будуть сильно, ну, криваві. Далі. Гуляйпілля. Гуляйпільський напрямок. Постійно намагаємось, знаєте, там десь він розбив, намагаємося відновити, вистояти, встояти. <clears throat> Зброя як повітря потрібна. Просто дай вже ту зброю, а ви все про мир і про мир. Там дуже якийсь дефіцит чогось іде на Гуляйпільському, Гуляйполе, яка буде обстановка. Стоїмо, стоїмо, але ворог все одно знаходить моменти, де пройти. Не прямо в лоб іде, знову ж таки обходить. А тут є біда. Тут є біда. Тут може якісь операції ворог проводити. Знаєте, різко йти вперед маленькими групами. Хлопці наші гинуть. Важко дивитись. Де там вода? Що йому так вдається по воді йти? Що, святий? Гумор чорний, якщо що. Там велика смерть іде, велика смерть, при тому, що ми будемо його стримувати якось от з одного, давайте з боку, да, з флангу, чи як це називається. А він почне лізти ще десь. Ні. Там не заспокоїлось воно ще. Там його що заспокоїти, таке відчуття, що він тягне фронт, знаєте, лінію фронту розтягує, щоб нам було важко його якось там зупиняти, щоб на якійсь частині ми могли зупинити, а на іншій він продовжував рухатись. Вільнянськ. Сьогодні вам бажання, сьогодні надивилась на 20 хвилин, вибачайте. Але хочеться подивитись, знаєте, фронт то не шутки. Не гумор, да? Так, два слова і пішли. Вільнянськ, найближчі дні. Передмістя. Та ні.
Якийсь великий вогонь іде на центральну частину. Знову ж таки показують, бачите, придивляються, де військові, де що. Удар точковий. Каби можуть бути, каби, ракета може бути. Знову вдень цивільні. От як за ручку мені показують, йду з маленькою дитиною кудись. Недалеко. От ідемо вдень. От нам треба пройти, по вуличці йдемо, приватний сектор навколо, таку картинку. І просто от ви так ідете кудись, знайдіть, якщо що, то притискайтесь до землі хоча б, тому що і зненацька вибух, при тому, що тривога давно і нібито не в наш бік. От діти можуть постраждати. Ну, а як не ходити? По їжу ходять. Я не знаю, чому можете там за водою чи за таким ходити, але буде. Енергетику виб'є. Світло знову виб'є. Щось таке буде, як аварійне. Скупчення військових у вас шукає в районі. Знайде, на жаль, буде прильот по військових, які не на фронті, які на другій. Ну, неважливо. От прям в натовп, отак. Це світла пора доби може бути. Угу. Ну, а що робити? Життя таке. Що робити? Працювати на перемогу, правильно? Тримайтеся.